І тепер, друзі, про заяви Путіна і готовність зупинити вогонь. Вони лунають на тлі інших заяв того ж самого Лаврова, який говорить про те, що Росія готова підписати пакт про ненапад із країнами Європейського Союзу. Ця риторика не випадкова. Вона, на моє переконання, спрямована на і затягування переговорного процесу, і демонстрацію готовності говорити про щось, але не таке суттєве, на що пристав би Дональд Трамп, тому він поки що відмовляє Путіну у зустрічі. В Білому ж домі говорять, давайте конкретно про щось домовимося до зустрічі, а потім підпишемо. В Кремлі кажуть те саме і в такий спосіб, ну, клеять дурні. Я по-іншому це назвати не можу, але однозначно їхня сьогодні риторика із Москви свідчить про те, що там, друзі, є до певної міри паніка. Так, я не обмовився. Росія нібито готова зупинити бойові дії в зоні оточення українських військових у Покровсько-Мирноградській агломерації в Донецькій області та в Куп'янську на Харківщині. Про це заявив Путін і сказав, що треба для цього пустити туди журналістів. Конкретно цитата його звучить наступним чином. У двох місцях, каже він, у місті Куп'янську та у місті, він називає Покровськ Красноармійськом, це російська назва, противник виявився блокований, в оточенні, каже Путін. Росія не проти, каже, пустити в зони оточення представників української та зарубіжної преси. Ми готові їх у певні точки підвести. Нас турбує тільки одне, щоб з української сторони не було ніяких провокацій. Ми готові припинити бойові дії на певний час, на кілька годин, на дві, на три, на шість, щоб група журналістів могла зайти, подивитися, що там відбувається, поговорити з українськими військовослужбовцями і вийти. Ну і певно він натякає, що українські військовослужбовці мають звідти вийти, якщо припиниться вогонь. Хоча він це не поточнює, але подібні заяви він робив і на Курщині. Угрупування Об'єднаних сил заявило, що у Куп'янську та на його околицях йдуть важкі бої, тому повідомлення про оточення там українських військ є вигадкою. А от на рахунок Покровська я повідомлень не бачив, друзі. У Покровську ситуація залишається складною. Єдине, що можу вам додати, дійсно сьогодні в телеграм-каналах публікували відео, де на стелі Покровськ майоріла російська ганчірка, яку згодом З С У знищили дроном. В Покровську ситуація вкрай складна, і те, що пишуть мої знайомі військові експерти і військові, які дотичні до цієї справи, то направду там інформація потребує додаткового уточнення, але це точно не означає, що Путін говорить стовідсоткову правду. І також він повідомив про успішні випробування підводного безпілотного корабля «Посейдон» з атомною установкою. Заявляється, що «Посейдон» значно перевершує можливості ракети «Сармат». І це все звучить, друзі, в тому числі і напередодні зустрічі Трампа і Сі, яка відбудеться, як я сказав, завтра о четвертій ранку за київським часом.
Але окрім того, так Путін дає натяк Трампу, що, мовляв, дивіться, я готовий до переговорів, в мене є сильні позиції, але разом з тим готовий йти на якісь поступки. Дмитрієв, який днями багато фонив у Вашингтоні, сьогодні опинився вже в Саудівській Аравії на міжнародній інвестиційній конференції, там сказав, що ми впевнені, що знаходимося на шляху до миру, і каже, впродовж одного року, з цього моменту, коли я говорю, ми можемо досягнути рішення про завершення війни. І таке рішення має бути в дипломатичному руслі. Він про це говорив і в Вашингтоні. Нині ж він підсилює сигнал, який говорить і озвучує і Лавров, і Путін. Давайте, мовляв, сідати за стіл переговорів. Умова єдина, ви повністю зупиняєте вогонь. Те, що Путін готовий зупинити вогонь у Покровську, ну, як на мене, доволі цікаво. Що за цим буде стояти далі, будемо спостерігати. Ще раз наголошую, як на мене, це дійсно в тому числі і один із варіантів затягування переговорного процесу, аби продовжувати бойові дії. Сьогодні виникла інтрига з приводу виведення нібито американських військ із країн Європейського Союзу зі східного флангу. Мова йде про Румунію. Сполучені Штати Америки запланували відкликати близько вісімсот військових із цієї країни, і також планується скорочення контингенту в Болгарії, Словаччині, Угорщині. Про це повідомляє румунський портал джі фор Media з посиланням на джерела в органах влади. Всього, друзі, у Румунії перебуває близько однієї тисячі американських військових. І, за словами джерел, оголошення про відкликання вісімсот американських військових зроблено двадцять сьомого жовтня через офіційні процедури Північно-Атлантичного альянсу. Йдеться про рішення Білого дому, відтак воно набуває чинності негайно, проте теоретично ще може змінити його Конгрес. Міноборони Румунії підтвердило інформацію про те, що США скорочують чисельність своїх військових, які були дислоковані в Європі. А от командування армії США у Європі та в Африці сказало, що це передислокація частини військового контингенту з європейських країн і наполягає, що про виведення військ мова не йде. Що ж це таке? Давайте, друзі, ознайомимося із заявою американців. Вони говорять про те, що це передислокація другої бойової бригади сто першої повітряно-десантної дивізії до бази в штаті Кентуккі у межах ретельно спланованого процесу, ініційованого главою Пентагону, міністром війни Пітом Хегсетом. І кажуть, це не означає виведення американських військ з Європи або послаблення зобов'язань перед НАТО за статтею п'ять Північно-Атлантичного договору. Навпаки, це позитивний знак зростання потенціалу та відповідальності Європи. Так, це політичний коментар, але дійсно вбачаю в цьому, що може бути рішення дійсно про виведення частини військ зі східного флангу Європи для того, щоб європейці замістили цих військових. Там, до речі, в Пентагоні додали, що зміна у розміщенні військових сил США не змінить безпекову ситуацію в Європі. Дональд Трамп послідовно про це говорив. Єдине, друзі, нагадаю, що кілька десятків тисяч військових, а це приблизно під тридцять, додатково були розміщені на східних флангах НАТО коли розпочалося широкомасштабне вторгнення росіян на територію України. Вони і донині перебувають там. Платять за них з бюджету Сполучених Штатів Америки, враховуючи те, що сьогодні там шатдаун, окреме фінансування вже перебрали на себе уряди країн, як то в Польщі, наприклад. Тому я не робив би паніки великої з цього приводу, тим паче чисельність контингенту, який можуть вивести, не вимірюється десятками тисяч. Так, це певне зменшення. Втім, європейцям треба думати про те, щоб збільшувати власні оборонні спроможності.